Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Всі шукають трактори посвіжіше. Половина, коли чує ціну, каже, ні, давайте щось дешевше. Але два моменти хочу відмітити. Перший момент. Свіжі трактори не означає, що він там кращий, він свіжіші роки. В першу чергу звертайте увагу на стан трактора, бо свіжий трактор не обов'язково, що збережений трактор. Друге, старші трактори, вони місцями десь більш міцні і простіші. На це також треба звертати увагу. Якщо ви ще не були власником японського трактора, то не обов'язково потрібно починати власне з свіжого трактора. Можливо, треба зекономити грошей і купити чуть старішу версію, але в кращому технічному стані або в кращій комплектації. Ну, але в будь-якому випадку в нас свіжі трактори є, і давайте їх коротенько оглянемо. З малюків маємо два малюки свіжими руками. Один від Куботи Bull Star, а другий від Янмару, але Янмар в кінці. Одразу на рік дивимося. Рік 9 місяць 6-го року. В комплекті з ґрунтофрезою на двохточці, але трьохточка тут вже стоїть з заводу. Правда, без тяг і без центрального винта, але вона є. Маю на увазі, підготовка є, і ми трьохточку дамо в подарунок до цього трактора. І вартість такого трактора 6900 у нас на майданчику. Бачите, японець ще якийсь контргрузик тут спереду прикрутив. Так, це середина 90-х, це початок 2000-х. KL21, він же Hitachi NTX21. Виробник Kubota, бачите, навіть KL21, будь ласка. І ціна тут 8200 на майданчику. Найновіший KLR 24R акційний, 12 рік з ґрунтофрезою, ціна 8700. Реально за що купили, за то практично віддаємо, бо дуже застоявся. Є зауваження по корозії, по технічному стану все чудово, а по функціоналу максимум. Далі, 2002 рік, KT 30. Мабуть, найпотужнішу, яку я бачив з КТ серії, це, власне, 30-ка, 26 задні колеса 11,2, 24 хороша комплектація з гідропідсилювачем, з обертом на місці, з рівнем горизонту. Що тут? Тут і швидкоз'єм, і нові ножі на ґрунтофрезі. І тут цікава ціна, цікава пропозиція 8400 на таку тридцяточку. Бачите, дуга безпеки, навіс від сонця.
Ну, тут <laughs> Mitsubishi фронтальний, він також там 2000-х років, та в принципі і Iseki 2000-х років. А от вже оприскувач садовий також з 2000-х, тільки оцей трактор 90-х років. Тому що три спецтехніки 2000-х років. GL – це початок 90-х. ТА, він же лідер 255-х, це також початок 90-х. І тут є ГІС AT23. Це вже, власне, 2000-ні. І що по роках? Четвертий рік, 12-й місяць. От практично 2005 рік. Ну і по ціні він буде 8 тисяч за комплект. Ну, як на такий трактор, я думаю, що теж в хорошій комплектації, гідропідсилювач, дуга, навіс, ґрунтофреза в хорошому стані. За 8 тисяч можна розглядати отакий варіант. Найважчий буде в своєму класі точно. Бачите, який передній міст. Передній міст, давайте ближче покажу. Такий, як в 30 сильних тракторів. А може навіть, ну точно GL25 має тонший міст і є легшим за цю АТшку. Далі дивимося, що AF226, що він по роках. По роках також це є вже 2000 рік, 8 місяць, теж з 2000-х. Високий кліренс, особливість. Ну і все по функціоналу на максимумі. І ціною 7500 за комплект. РС зазвичай це середина 90-х років, але давайте переконаємося в цьому. Так, 96-й, тому це не 2000-ні. Ну і чудовий ще один такий великий малюк, AF118, просто прекрасний стан, технічний, візуальний. Хто придбає, буде максимально задоволений. І по роках це 2000 рік. На задніх 10-й місяць, а попередніх, я думаю, десь схоже, але не можемо, тут воно не дуже видно. Ну, початок 2000-х років. І по ціні він 6800. Чудова ґрунтофреза в комплекті, рівень горизонту, реверс, функція оберт на місці, гідропідсилювач, ну також заряджений малюк, то, з чого я й починав. Що JB від Куботи і AF від 118 від Янмару. Два конкуренти, два свіжих, порівняно свіжих малюки на нашому майданчику у місті Рівне. Отакі свіжі трактори, ну, їх так називають, з 2000-х років, на нашому майданчику в Рівне. Є з чого обрати, самі бачите, великий вибір. І Точно підберете собі найбільш підходящий по технічних параметрах тракторець. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.